Вітаю! Сьогодні середа, четверте червня, і, як завжди у цій порі, запрошуємо до брифінгу за участі представників Донецької обласної державної адміністрації, Донецької обласної військової адміністрації. І тема нашого зібрання, як завжди у цій порі, це евакуація населення Донецької області. Я запрошуємо до слова начальника відділу Департаменту з питань цивільного захисту Сергія Гончарова, начальника управління Департаменту соціального захисту населення Пожарського Дмитра та начальниці служби у справах дітей Рижакової Юлії. Я хочу одразу зауважити, хто помітив, хто уважний, той помітив, що я сьогодні не назвала виконувачку обов'язків. Так, ми вітаємо з призначенням повним і пані Юлію на цю посаду начальниці служби у справах дітей і запрошуємо її до слова. Ще раз вітаю і до слова.
Дякую. Доброго дня, дякую за привітання. На сьогодні на території Донецької області підконтрольній українській владі залишається перебувати двадцять тисяч вісімсот одинадцять дітей. На території області з активними бойовими діями залишається перебувати сто сімдесят чотири дитини. З них в Лиманській міській територіальній громаді перебуває сто шістдесят вісім дітей, в Торецькій міській територіальній громаді залишається п'ять дітей і в Комарській сільській територіальній громаді у селі Веселому перебуває одна дитина. У шести населених пунктах, де оголошено обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб з батьками, особами, що їх замінюють, іншими законними представниками, залишається перебувати двісті двадцять чотири дитини, сто шістдесят шість сімей. В Лиманській міській територіальній громаді перебуває шість дітей з трьох сімей, в Криворізькій сільській територіальній громаді залишається одна дитина, в Добропільській міській територіальній громаді загалом залишається сімдесят п'ять дітей, сімдесят сімей. В Дружківській міській територіальній громаді у селищі Олексієво-Дружківка залишається перебувати сто сорок дві дитини, дев'яносто дві сім'ї. За тиждень було евакуйовано вісімдесят сім дітей, шістдесят одна сім'я. Шахівської сільської територіальної громади евакуйовано дві дитини з однієї сім'ї. З Добропільської міської територіальної громади евакуйовано двадцять чотири дитини, двадцять сімей. З Дружківської міської територіальної громади загалом евакуйована шістдесят одна дитина, сорок сімей. Евакуація триває. Дякую.
Дякую. Давайте тоді послухаємо пана Сергія Гончарова. Прошу, пане Сергію.
Дякую, пані Людмила. Ну, як завжди, дуже складно доповнити пані Юлію. Єдине, що можу сказати, що не втомлююсь повторювати, що, на жаль, посилюються обстріли території Донецької області підконтрольній українській владі. Це стосується вже і безпосередньо таких міст, як Краматорськ, Дружківка, Слов'янськ, неодноразові обстріли протягом цього тижня. Тому наполегливо закликаю всіх, хто певним чином не задіяні в життєзабезпеченні території, все ж таки розглядати можливість евакуації. Для цього створено органами влади всі можливості, надається допомога будь-яка. Ну, а про умови перебування евакуйованих, я думаю, більш детально розповість пан Дмитро. Дякую.
Дякую. Бачите, пане Дмитре, вас вже анонсували як наступного спікера. Прошу.
День добрий. Ну, у нас тривало розселення на цьому тижні, і навіть сьогодні у нас триває розселення. Ми сьогодні відправляємо п'ять осіб у нас сьогодні поїхало до Полтавської області. Ввечері шість маломобільних осіб в партнерстві з організацією, благодійною організацією «Благодійний фонд «Схід СОС» поїдуть на розселення до Хмельницької області. А всього ж за останній тиждень, який минув, у нас було розселено сорок шість осіб, з них тринадцять маломобільних і дев'ять дітей. Розселення здійснювалося до Кіровоградської, Львів, міста Львів та міста Київ, до шелтерів другої партнерської організації наших, ну, хороших друзів благодійного фонду Save Ukraine, до Вінницької, Закарпатської, як вже говорив, сьогодні до Хмельницької області та Полтавської області. На, до кінця тижня у нас заплановано розселення до Чернівецької області. Буде розселено близько двадцяти осіб, можливо, кількість збільшиться, якщо люди побажають, які зараз знаходяться на шелтері у місті Павлоград, і яким роблять зараз документи, відновлюють, які були згоріли і втрачені після обстрілів. Якщо вони побажають, ми також їх доставимо до кінця тижня до Чернівецької області. В, у всіх місцях тимчасового поселення створені умови, які відповідають державним стандартам. І тому ми всі закликаємо, як і пап, як пан Сергій, враховуючи безпекову ситуацію в області, вирішитися евакуюватися. Якщо у вас немає куди їхати, ми вам допоможемо, ми вас розселимо, ми шукаємо місця з нашими партнерами з організації ка ге це по всій території України, по всіх ем те пе, які зараз за допомогою міжнародних партнерів та приймаючих облдержадміністрацій, вони зараз ремонтуються, приводяться в належний вигляд для того, щоб можна було прийняти наших евакуйованих осіб. Поки дозволяє безпечно, спокійно в плановому режимі евакуюватися, прошу задуматися, звернутися на гарячу лінію облдержадміністрації або на гарячу лінію своєї військової адміністрації населеного пункту, і вам буде надана відповідна допомога, якою ви потребуєте. Дякую.
Дякую, колеги, у кого присутні і є якісь запитання і уточнення.
Якщо готуєте, то я, у мене є таке питання, і я не знаю, чи взагалі таке фіксується. Якого віку на території області перебувають наймолодшого віку і найстаршого? Отакі от, чи це там, чи таке просто не фіксується, просто діти там, які не досягли вісімнадцяти років. Діти неповнолітні, скажімо так.
Е, Можна я відповім на це питання? Так, ми фіксуємо в розрізі від нуля до трьох, від чотирьох до шести років, від семи до сімнадцяти років включно.
Мгм. Мгм.
Е, У нас, в принципі, є інформація, якщо, ну, вас цікавить, то від нуля до трьох у нас е, станом на тридцяте травня інформація була тисяча п'ятсот сорок одна дитина, від чотирьох до шести років тисяча дев'ятсот п'ятдесят чотири дитини, і найбільша кількість від семи до сімнадцяти років – це сімнадцять тисяч двісті двадцять чотири дитини.
Мгм. Мгм. Мгм, мгм. Почула. Добре. І ще такий момент тоді до вас, пані Юлія. За минулий тиждень вдалося евакуювати, ви якраз регулярно про це кажете, а це я чи просто пропустила, чи, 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 чи? За минулий тиждень?
За минулий тиждень у нас було евакуйовано вісімдесят сім дітей, шістдесят одна сім'я.
Мгм.
З Шахівської сільської територіальної громади евакуйовано дві дитини, одна сім'я.
Мгм.
З Добропільської міської територіальної громади евакуйовано загалом двадцять чотири дитини, двадцять сімей. З Дружківської міської територіальної громади евакуйовано шістдесят одна дитина, сорок сімей.
Мгм. Дякую, почула, все є, зафіксувала. І питання ще до пана Сергія, або до пана Дмитра, хто е, скаже, чи зараз, скажімо, е, їздять евакуаційні бригади, екіпажі для того, щоб вмовити е, людей евакуюватися? Тобто приїздять в якийсь населений пункт і просять евакуюватися, чи ходять отак від, від хати до хати, від помешкання до помешкання?
Ну, мабуть, я відповім. Справа в тому, що безпекова складова і обмеженість ресурсів не дозволяє вести, скажімо так, масову інформаційну і роз'яснювальну роботу. Тобто вона в основному ведеться як дистанційно, так і безпосередньо з населенням, яке отримує послуги в органах державної влади, тобто, ну, наприклад, в тих же управліннях соціального захисту, в ЦНАПах і таке інше. Тобто, ну, для мене, ну, у мене немає інформації, щоб цільовим призначенням якісь агітаційні групи їздили по території області і закликали евакуюватися. Може, пан Дмитро щось доповнить, але ну, в мене, в мене такої інформації немає.
Мгм. Це я до того, що, знаєте, може десь якісь літні люди можуть сказати, а в мене не було такої можливості, там, телефону чи цього, з яким я можу звернутися, а мене, до, до мене ніхто персонально не приїхав і не переконав евакуюватися. Це гіпотетично малюю таку е, картинку, але...
Ну, давайте я відповім по людям похилого віку, поважного віку.
Ага.
Давайте так, якщо людина одинока, ми її знаємо, тому що ця інформація узагальнюється військовими адміністраціями і передається до місцевих комісій з евакуації щоденно. До неї приходять, якщо вона одинока, потребує підтримки, соціальний робітник. Соціальний робітник – це було доручення облдержадміністрації на постійній основі. Їй пояснює, про які умови проживання їй запропонуємо, які умови евакуації, як її буде евакуйовано, і що вона буде отримувати на, у більш безпечних областях на новому місці проживання. І кожного місяця наші надавачі соціальних послуг, їх соціальні робітники, соціальні працівники, на жаль, я можу сказати, отримують письмові відмови від евакуації від цих людей. Тому ми закликаємо людей поважного віку все ж таки евакуюватися, тому що соціальні послуги надаються в області максимум, де можна надаватися, з урахуванням безпекової складової. Тому що, якщо ми говоримо про міста, наприклад, Торецьк і Часов Яр, ми самі розуміємо, що соціальний робітник до людини не може там дойти, враховуючи постійні активні обстріли зі всіх видів озброєння. Стосовно евакуації діточок, як доповню пані Юлі, у нас був такий випадок, що на Павлоград, ми ще була евакуація в минулому році з міста Покровськ, ми саджали на поїзд дівчинку, вона була з міста Українська, вона була вагітна, ми поперед, пер, за два тижні до цього евакуювали її чоловіка, він поїхав на розселення до Рівненської області. Ця дівчинка нас запевнила, що їй народжувати ще дуже-дуже довго, ще їй мінімум місяць чекати, і вона у нас в місті Олександрія в евакуаційному поїзді народила дитинку. Дякувати, що була професійна бригада наших колег з Т Укрзалізниці. Її помістили в лікарню за допомогою Кіровоградської облдержадміністрації, надали весь спектр медицинських послуг, і через тиждень після народження ми евакуювали її до чоловіка в Рівненській області, де чоловік вже працевлаштувався, навіть в місті тимчасового поселення його взяли на роботу, і вони на сьогоднішній день там мешкають спокійно, в безпеці.
Мгм.
Дякую.
Почули, дякую. Знову ж таки про роботу, так? Вакансії є на нових місцях, аби тільки було бажання евакуюватися і працевлаштуватися. Так, давайте підкреслимо ще раз про це.
Так, звісно, вже ж. А що стосується сімей з дітьми, ми наскільки знаємо, що дуже багато підприємств, наприклад, з міста Краматорська релокувалися до Закарпаття, також куди ми евакуюємо сім'ї з дітьми. І також були пропозиції від е, підприємств Закарпаття щодо працевлаштування з наданням безкоштовного житла саме в Закарпатті. Приклад – це підприємство «Ламель». Якщо хтось бажає працевлаштуватися на Закарпаття житлом, то ви можете звернутися до Донецької обласної служби зайнятості, до місцевого центру зайнятості, і вам нададуть всі виключно роз'яснення, як туди поїхати, заробляти кошти, отримати ще безкоштовне житло.
Почули, дякую. Ще, колеги, є в нас запитання, уточнення, якісь зауваження? Немає, бачите, значить, з цифрами все якось зійшлося у кожного. Давайте тоді ще закликаємо усіх до евакуації, адже безпекова складова дуже-дуже складна в, в регіоні. І до, зокрема, родин, де є неповнолітні діти. А, ну так, діти будуть неповнолітні, хоча бувають дорослі діти. Таке. Ну і ще раз тоді всім дякую і знову ж таки наголошую на евакуації, як це робили наші сьогоднішні спікери. Дякую всім за участь у цьому брифінгу. Це були представники Донецької обласної державної адміністрації, Донецької обласної військової адміністрації Рижакова Юлія, Сергій Гончаров та Пожарський Дмитро. Дякую всім присутнім і до наступної зустрічі.
Дякуємо.
До побачення.
Да.
Бережіть себе.
До побачення.
Навзаєм, навзаєм. Угу.